Вітаю! Сьогодні в мене на огляді такий чудовий пайок естонського солдата. Кажуть, що найкраща страва естонця — це інший естонець. Надіюсь, тут я естонця всередині не знайду. Добре, але якщо серйозно, естонці не люблять говорити на ви. Навіть в державних установах вони вимагають, щоб до них говорили на ти. Тому із цим пайком ми поговоримо на ти і розберемось. Адже це дуже цікава нація. Вони деревам кажуть «братуха», а туристам «розбирайся сам». Тому після цього пайка я стану або як фінська сауна в обід, або ж я знайду нову улюблену армійську страву. Естонія маленька, але вперта країна з населенням всього один мільйон триста тисяч чоловік. Країна входить до НАТО з дві тисячі четвертого року і має одну з найпросунутіших цифрових систем безпек у Європі. Тут навіть голосувати можна онлайн, що логічно, бо естонці не дуже люблять зайві розмови, особливо з незнайомими людьми. Чисельність естонських сил оборони сім тисяч п'ятсот військовослужбовців і ще понад двадцять тисяч учасників Кайтселіт, добровольча ліга оборони, щось між військом і клубом любителів екстремального виживання. Стартова зарплата контрактника приблизно одна тисяча двісті — одна тисяча чотириста євро на місяць, офіцери від двох тисяч євро. В минулому ролику огляді шведського сухпайка я розігрував три інших сухпайки, які тоді мені найбільше сподобалися, це сухпайки Нацгвардії України. Умови були такі: написати коментар, поставити лайк, подивитись відео, і я серед них мав обрати три найкреативніші. Ось ці три коментарі, ці сухпайки поїхали до цих людей. Зразу на пайку написано, це меню двадцять два, тобто в них їх багато, не декілька. Мабуть, там естонець під е, різними кетчупами є, <laughs> різними соусами, можливо. Вага цього пайка п'ятсот вісімдесят один грам, і він дійсний до кінця двадцять шостого року майже. Е, це або сніданок, або вечеря. На ньому так написано. Зараз будемо відкривати і дивитись, що ж всередині. Основна страва – це рисовий плов, ну який може бути ще плов, з різними спеціями, цибулькою, але чомусь немає м'яса. Оце ми з'ясуємо, як воно взагалі на смак, такий пісний плов. Далі дивимося. Рисові хлібці, злакові, точніше, тут в основному це інгредієнт рис, а все інше різні злаки. Там пшенична мука, кукурудзяна мука і інше. Далі в нас серветочка мокра. Ви бачите, йде зверху дощ, повністю як в польових умовах. Начебто я солдат і хочу його все з'їсти десь на позиції. Далі енергетичний батончик, Energy Bar, печиво з вершками. Оце має бути дуже смачна штука і має мене зарядити ще більше на цей огляд.
Це е, свиний паштет. До речі, цікаво, ми робили огляд на іспанський пайок, і там був курячий паштет. І в ЗСУшному, ви знаєте, також йде курячий паштет. А тут йде саме свиний паштет. Він такий м'який упаковці, дуже гнеться, тому не знаю. Спробуємо, чи він смачний, начебто все не просрочене, тому я думаю, буде кайф. Чай, але так як ми десь в лісі, в полі, нам немає в чому його заварити, тому це буде потім. Мабуть, звичайний чай, ми його понюхаємо. Цукор. І це в нас зустрічає насіння солоне соняшника. Спробуємо, побачимо. Ну і в цілому все. Але цікаво, немає ніяких приборів для того, щоб поїсти. Зараз будемо розбиратись, як це все їсти руками, може, не знаю. Ну що ж, почнемо все відкривати. Дощ на вулиці з неба капає. Дивно, да?
А на районі йде дощ. Я сижу на кухні, хаваю борщ. Очень вкусно.
Що цікаво, що упаковка чая, серветок, вони якісь бумажні, тому я не знаю. І цукору також. Я думаю, воно все зараз розмокнеться і взагалі буде ніяке. Ну, якось не зовсім все продумано. Основна страва, е, два способи розігріву. Або е, висипається в якийсь казанок і підігрівається на вогні, або ви кидаєте в кип'ячу воду, і вона нагрівається. Ну, у нас нічого немає з собою, тому ми будемо пробувати так. Я можу, звісно, і я це зробив. Я собі підклав всередину, нагрів своїм тілом, тому вона трошки тепленька. Так, відкриваємо. М, ну це як домашнє. І, до речі, можливо, то я просто не погано чую носом, але здається, що тут все ж таки я бачу, що щось схоже на м'ясо. Можливо, реально це м'ясний продукт, а не просто vegetable, не їжа. А приборів то немає, чим я буду їсти, але в мене завжди з собою американська ложка. Я її використовую навіть вдома, тому що вона прям кайфова. Не ламається, не гнеться, не плавиться. І зараз ми спробуємо цей рис. Ммм, він тепленький. Ммм. Рис басматі з кучею спецій, але без м'яса. Так, правда, тут м'яса немає. Це повністю vegetable. Хоча, почекайте. А от вона. Вот вона. Це курятина.
Ні, от вона, це свинина. Все ж таки, все ж таки це м'ясний. Але чомусь, наприклад, в складі я спеціально. Так, в минулих роликах ви могли помітити, що я не перевожу, а намагаюсь перевести прямо в лісі, де в нас немає зв'язку.
Chili with kidneys, beans, blah, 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 blah.
І тому виходить щось таке. Але саме цей сухпайок я підготувався, перевів все, і тут не було написано, що тут є якесь м'ясо. Писало, що є тільки рис. Тому я відчуваю м'ясо. Ну і це смачно. Це реально плов. Такий домашній плов, смачний. Це смачно. Смачно. І головне, що м'ясо тут смачне і такими прям гарними шматочками. Гарно відчувається цибулька, морква, ну і спеції прям те, що потрібно. Смакота. Дуже гарно. Наступне це в нас паштет свини. Бачите, я вже як змок, це просто жесть. Як з відра йде, але все заради вас. Так, відкриваємо його. Добре. Во! Виглядає він дуже презентабельно. Дуже презентабельно, дуже класно. Зараз ми його спробуємо на смак. М-м-м. М-м. Я казав, що в іспанському це самий смачний був паштет. Так оцей спокійно може конкурувати з іспанським. Це десять. Це навіть, якщо б я його прийшов би в магазині брати, я б його взяв би і взяв би не один раз. Це прям смакота. Ця ніжна структура, вершкова, перебита з м'ясом. Ну, це блаженство. Це просто блаженство. Зараз візьмемо ще рисові ці хлібці дієтичні. І намажемо на них. А, вода затекла в жопу. Все заради вас. Це смакота. Це просто смакота. От єдине, що мене радує, це оцей от паштет в оцю жахливу погоду. Хлібці, вони нагадують. Е- знаєте, ви робите оцей торт вафельний. І оці коржі, от воно прям дуже сильно нагадує їх. Смачно, смачно. Цукор зовсім розмок. Я його точно використовувати не буду. До речі, в Талліні випущений. Мабуть, кафетерії Талліна заправляють свої кави саме оцим цукром. Ну, вони так не говорять. Так, далі в нас, мабуть, підуть насіння солені. А зараз спробуємо їх.
Фу, от тільки хотів вам сказати, що насіння не можна нічим зіпсувати. Але це гидота. Це реальна гидота, тому що це насіння, начебто воно пожарене на олії, яку ви вже пережарили разів десять. Воно аж таким присмаком. Ох. Ото пам'ятаєте, в минулому випуску ми дивилися шведський сухпайок.
Я зрозумів, для чого так. Це реально ведеха полита, тому що що? В Швеції мають великі роти, ми вже зрозуміли з е, ложки. Вони невисокого зросту, тому що порції маленькі, але мають міцні щелепи. І для того, щоб змазувати їхні механізми, воно полито ведехою. Це геніально.
І там була вермішель. Локшина, її запарювати потрібно було. І вона була мені на смак як ведеха. Оце навіть гірше. Гірше, ніж те. І смак такий кислий, якийсь машинний. Я розумію, що я машина, але ж я не якийсь робот, що мене потрібно постійно змазувати. Тому, ну, ні, я не буду це їсти. Це, це відвратно. Так, наступний у нас це батончик енергетичний. Це має мене якби підбодрити після тої несмачної насінинки. Так, виглядає прикольно. Шоколадний. М-м-м. Це смачно. Він би дуже сильно підійшов би до того набору шведського добового, що ми дивилися раніше. Він би дуже туди сильно зайшов. Це смачно, це дуже круто. Супер батончик. Такі б в магазині брав би, кожен день би їв би. Шоколадний, з якимись різними сушеними фруктами, типу клюква, ізюм і з горіхами. Смачно, ситно, кайф. Ну і бачите, води нам мало, треба витерти руки мокрою серветкою, яка в нас одна. Просто антибактеріальна, не спиртова. Щоб все було чудово, і руки були чисті і вологі. Чай, звісно, ми не спробуємо, але зараз понюхаємо, наскільки він добрий або ні. Він, до речі, чаєм не пахне. Зелений чай, який не пахне чаєм. Ну, таке щось.
Такий ось естонський пайок, багато страв смачних. Одна, звісно, не смачна, ви її бачили. Естонці я всередині не знайшов, тому все кайфово. І ви бачите, яка погода. Я весь мокрий, але все заради вас, ради контенту, і щоб ви за обідом, чи де ви зараз його дивитесь, переглянули та насолоджувалися. Можливо, навіть щось дізнавались нове. Тому підписуйся, став уподобайку та чекаємо нових роликів. І обов'язково напишіть в коментарях, які саме пайки ви далі хочете бачити в оглядах. Тому бувайте! До речі, це можна буде доїсти, воно смачне. Ні, підемо додому. Щас. Я вже мокрий. Як ключ.